Давайте ще раз поговоримо про ремкомплекти до циліндри сто на двісті на сорок на ЮМЗ МТЗ. Тобто, коли замовляють, просто кажуть, мені ремкомплект на сотку. Я кажу, цього недостатньо. Говорю, от у мене є на складі як мінімум тільки чотири варіанти. Я вже неодноразово показувала і пояснювала різницю. Якщо будемо йти від найпростішого, то це буде просто старий новий зразок. Це старий зразок. На новому зразку на штокові є манжета. Наскільки я знаю, ще кажуть на неї грязісйомник. Ось цієї широкої манжети в старому зразку у вас її просто немає. Тут майже буде все однаково, майже, там десь на пару кілець буде відрізнятися. Оце буде новий зразок, коли у вас є така манжета. Це вже я показую всі сучасні ремкомплекти, не з гуми, а де у нас вже йде силікон, поліуретан, фторопласт. Е, далі. Оце рахується як уже гідравліка, та, що комплектувалася, ну, іменно з Білорусі по оригіналу. То тут будуть ось такого плану іменно кільця розрізні. Ось вони отак от наіскосок розрізані. Я ж кажу, коли ви розібрали і ви бачите, що у вас є кільця розрізні наіскосочок, тоді ми вже з вами говоримо далі. Це більш сучасні вже циліндри. Це після, я не знаю, дві тисячі, ну не знаю, п'ятнадцятих, може десь з тих часів, може навіть трошки пізніше. І це, він доволі схожий на, по Білорусі, на сотку, це він низький агрегатний. Вони підходять, ну, у них чисто свої ремкомплекти, вони також є завжди в наявності, але, як показує досвід, значить циліндри добре працюють, бо їх не так часто беруть. Колись прийде час, от, наприклад, це замовляють кожного дня, ще на, на рідні циліндри, коли там міняли там п'ять-десять років тому, а то ще й раніше у когось вихажує. Колись прийде і е, цих е, час. Тут точно так же ось такі іменно йдуть е, розрізні кільця, ось так от на, наіскосочок. Я ж кажу, коли ви бачите у себе таке, то це вже, наскільки я скажу, максимально новий зразок, але треба розуміти виробника. А, з гідросилою, ну, ми не стикалися, але наскільки я знаю, жоден з цих варіантів на гідросилу не підійде. Буває і таке, що купують два чи три ремкомплекта на сотку для того, щоб відремонтувати один, коли не знають, де купували, що за завод, нема ніяких маркувань, або купили трактор з рук, циліндр заново пофарбований, і люди просто не знають, що там внутрі. Тому я раджу, краще спочатку розберіть, подивіться, наприклад, що з цього варіанту вам підходить, і тоді вже замовляєте. Тоді, ну, точно, ну, не прошибете, а іменно чотенько можна підібрати. Або буває, що мені е, скидають вже на фото розібрано і